Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Парки чоловічі. Представлені у двох видах та у трьох забарвлень. Матеріал 100% поліестер. В лоті 5 одиниць. Розмір від S до 58. Бренду Livergy. Вартість лоту 3860 гривень. Вони дуже теплі. Собівартість однієї одиниці 772 гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом.